Усім привіт! Покажу вам марку, це оригінал від Укрпошти. Покажу елементи захисту всі і в ультрафіолеті, і мікротекст. Обережно пінцетиком перегорну, щоб показати вам зі всіх сторін. От, як бачите, новенька. Новий ідеал. Мікротекст знаходиться ось тут на фоні неба, вверху, написано великими англійськими літерами Борис Грох. От. Автор картини. От і марку всю подивіться в макро. Так, ультрафіолетовий захист. От, в ультрафіолеті світяться три елементи. W літера, рік і герб. От, в ультрафіолеті розові, а так вони білі. Ну, от показав, це такий захист від підробок. Ну, все, всім вдалих торгів. Хто бажає купити у мене напряму, без посередників, дешевше, можете знайти мене в гуглі по тегу bro999x англійською мовою. Всім до нових зустрічей.